А чого ви руки підняли? А, добре. Дай, велика черга. Хто крайній? Хто крайній? Ото небори такий великий, дорогий масаж, що мусимо безкоштовно так робити. Оптом. Масаж оптом. По оптовим цінам. О.
Не боляче вам, ні, все добре?
Юлічка персик. Юлічка персик. Валічка нектаринка.
Валічка нектаринка. Валерчик ананас. Валерчик ананас. Вітальчик кавун. Вітальчик кавун.
Толік персик. Толік персик. Люба абрикос. Люба абрикос. Олічка грушка. Олічка грушка. Василиночка слива. Василиночка слива. Сонечка ананас. Сонечка ананас.
Це новий метод підтягування на ширину ноги. І тоді стаєш дуже довгим, як цей чоловік.
І давай, давай, трохи, чуть-чуть, ще трохи, ще трохи, давай, давай, давай.
Куди ви, босі, побігли? Десь біжать босі, не знаю, що тут люди роблять. А, вони хотіли по огірки, але тут їх піймали, довертаються. Ну добре, то дивіться, без спросу не беріть.
Тому що вода дорога.
А, економлять воду, бачите, отак треба. Так можна і душ прийняти. О, що значить здоровий спосіб життя. Незважаючи на довжину, виходить все добре. А ну, попробуй. Ну, давай, давай, давай. Давай. О, да-да-да, є, є, є. Ну, давай, давай, ще трохи, трохи. Ще трохи. Давай, давай, давай. Ще чуть-чуть.
Давайте трохи сили.
Я не можу ніяк.
Та не ламайте трубу.
Я не зможу, дякую. Хай Господь благословляє.
Тарас, ви тут зібрали людей навколо себе і тримаєте в руках сіль. Що ви можете сказати за сіль?
Сіль має надзвичайно важливе значення в процесі людської життєдіяльності, тому вживаємо її, але в міру. Так.
Ага, ось такі в нас відбуваються курси про сіль прямо під час сніданку. Дуже важлива тема про сіль. Скажіть, вам подобається тема про сіль?
Нам подобається, тому що в нас ту сіль видобувають там, де ми живемо.
Ого.
Солотвино, так? Біля Солотвина ми живемо. Де є якраз залежі солі.
Да, а чому вам подобається тема про сіль?
То є істочник інформації теж. Вона як російські, так і вкрай не зробиш.
Ну, а ви що думаєте про сіль, коли почули таку цікаву лекцію?
Згадується святе писання, де написано: "Ви сіль землі, ви світло світу".
Ось головна ціль цієї зустрічі, цієї теми. Дуже мудро, лаконічно, гарно, молодці.
Нашли засіб від хропіння. Будемо випробовувати. Отак внучки забирають у бабусі останню пенсію.